Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні на аукціоні буде отакий от шикарний Tam O'Shanter. Гарний, товстий, м'який, гарно працюючий, віддає власну суспензію. Саме цей зразочок показав себе відмінно на топових порошках. Він дуже швидко причесує любий рельєф, знімає задирочок, остатки, короче, неробочої матриці сталі. Після нього різ стає е, такий тоненький, різучий ніж, але залишає свої е, властивості по витривалості різу. Так що отакий рідкий це шотландський е, сланець Tam O'Shanter. Тобто до нього нічого не треба. Я в комплекті е, знайду, покладу е, цікавий слурік. Так що аукціон сьогодні буде до двадцяти двох нуль нуль. Заходьте в гостру школу Маркет, телеграм-чат. Робіть ставки. Всім бажаю успіху та мирного неба, друзі.